Привіт! Мене звати Арсен, і ми продовжуємо рубрику «Живий світ України». Сьогодні ми поговоримо про домашніх тварин. Сьогодні розповім деякі цікаві факти. А саме, чому не з усіх курячих яєць вилуплюються пташенята. Самки диких птахів несуть яйця тільки після парування з самцями, і в їхніх яйцях завжди є зародки пташенят. А свійські кури може знести яйце і без півня воно ходить незапліднене, немає зародка, з нього не може вилупитись курча. Коли каченята починають плавати? Пташенята свійської качки вчаться плавати вже через 10-14 днів після того, як з'явилися на світ. Тільки плавати їм бажано під наглядом людини, бо вони ще не в змозі самостійно вибратись з води та можуть застудитися. Лишати їх під опікою мами качки можна з місячного віку. Навіщо індику нарости на дзьобі та шиї? Зі дзьоба індика звисає шкіра сережка. Вона збільшується, коли птах збуджений, гнівається. Таким чином, за сережкою можна дізнатися, який в індика настрій, а червоні нарости на шиї птаха коралі, густо пронижені кровоносними судинками. Вони допомагають підтримувати нормальну температуру головного мозку, щоб він не переохолоджувався і не перегрівався. Хто такі непарнокопитні? Назва ряду непарнокопитні підказує, що його представників непарна кількість пальців на кінцівках від 1 до 3. Кінчики пальців у них перетворилися на копита. Коневі коні, осли, зебри, кулани. Носорогові, білі, чорні, індійські носороги. Є тапірові, рівнинні, гірські тапіри. Навіщо кують коней? Кінські коні пересуваються по твердій поверхні і виконують важку роботу, возять вантажі, носять на спинах вершників, через те їх копита стираються, що може привести до травмування ноги. Підкови захищають копита від зношування. Диким коням підкови не потрібні, бо вони рухаються по м'якій землі і самостійно обирають дорогу.